Лиха доля спіткала героїв. Маг, варвар, ельф і гном втратили все своє майно і тепер змушені пограбувати місцевий торговий центр, щоб здобути необхідне спорядження для наступної пригоди. Таку цікаву і неординарну історію нам оповідає гра Magic Maze, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Magic Maze розрахована від 1 до 8 гравців, і це кооперативна гра у реальному часі, тобто гравці виконують ходи, поки в них не скінчиться відведений час, або вони не виконають умови перемоги. Гравцям потрібно, бігаючи по торговельному центру, віднайти відповідне спорядження для кожного з героїв, а потім безслідно покинути торговельний центр. Проте кожен з гравців буде мати обмежений арсенал дій, тому тільки взаємодопомога та злагоджена робота допоможе героям виконати свою місію. На початку гри вам необхідно обрати сценарій, який ви будете розігрувати. Усього у буклеті правил є 17 сценаріїв, кожен з яких дає змогу урізноманітнити ігровий процес, додавши нові компоненти та нові правила до гри. Проте для знайомства із базовими правилами та самими механіками гри ми будемо розглядати тільки перший сценарій, щоб у вас була змога самостійно і повноцінно відкрити цю гру для себе. У кожному сценарії на початку вказується, які саме плитки торговельного центру потрібно узяти і як їх необхідно розмістити. Наприклад, у першому сценарії ми беремо плитки із номерами від 2 до 9 і перемішуємо, викладаючи їх до лілиць, а в центрі розміщуємо плитку 1 стороною А до гори. Проте, якщо ви вже знайомі з грою, можете обрати будь-яку сторону для першої плитки. Далі розмістіть на відповідні комірки першої плитки фішки усіх героїв. Викладіть неподалік плитку крадіжка стороною А до гори, жетони недоступно, а також піщаний годинник та фішку «Зроби щось». Далі візьміть плитки, що відповідають кількості гравців за позначкою в нижньому правому куті, і дайте по одній випадковій плитці кожному гравцеві. Ці плитки необхідно розмістити перед собою на стіл та розгорнути їх таким чином, щоб стрілка на північ вказувала в тому самому напрямку, що й стрілка на стартовій плитці. Звісно, що під час гри не можна повертати ці плитки відносно стартового положення. На цьому підготовка завершується і вже можна переходити до гри. Проте спершу не забудьте ознайомитись із самою ціллю вашого сценарія і як її можна досягти. А після ви вільно можете продумати свій план пограбування та обговорити його. Адже під час гри гравці жодним чином не можуть перемовлятися між собою, окрім використання фішки «Зроби щось», про яку ми поговоримо трохи згодом. Отже, як тільки усі гравці будуть готові, пісочний годинник перевертається і розпочинається сама гра. Усі гравці можуть виконувати дії одночасно, проте перелік дій, які доступні гравцю, вказується саме на плитці дій. Тобто, якщо вам дозволено переміщувати героя тільки наверх і праворуч, ви не можете перемістити його ліворуч.
Отже, давайте тепер пройдімося за діями, що доступні гравцям. Переміщення дозволяє перемістити будь-якого героя у відповідному напрямку на одну клітинку. Проте проходити крізь стіни чи якісь проходи, які заблоковані, чи не мають продовження, звісно, не можна. Також на одній клітинці ніколи не може бути двох героїв. Наприклад, щоб переміститись цьому герою сюди, треба, щоб цього героя ці гравці пересунули по черзі. Виконуючи дію стрибок у вихор, гравець, в якого є ця дія, може перемістити будь-яку фішку з будь-якої клітинки на клітинку з вихором того ж кольору, що й фішка героя. Це дуже швидкий спосіб пересуватись полем на великій відстані. Дію рух ескалатором також може виконати тільки відповідний гравець. Якщо будь-яка фішка героя знаходиться на одній із клітинок ескалатора, гравець, який має дію рух ескалатором, може перемістити героя з одного боку ескалатора на інший. Якщо у гравця на плитці є дія дослідження і герой знаходиться на клітинці дослідження свого кольору, що веде до нерозвіданої області, гравець може взяти верхню плитку із стосу плиток торговельного центру та розмістити її так, щоб біла стрілка починалася від використаної клітинки дослідження. Якщо відразу декілька героїв можуть виконати дослідження, то гравець самостійно обирає порядок викладання нових плиток. Після розміщення плитки будь-яка фішка героя може проходити крізь новоутворений прохід. Як я вже казав, всі дії у грі відбуваються у реальному часі, який невпинно спливає у пісочному годиннику. Проте, коли фішка будь-якого героя переміщується на порожню клітинку з піщаним годинником, ви повинні негайно перевернути піщаний годинник. Найчастіше це надасть усім гравцям додаткового часу на виконання цілей. Проте ви завжди повинні перевертати годинник, незалежно від того, отримаєте ви за це більше часу чи ні. Після цього гравець, який перемістив героя, повинен викласти жетон недоступну на цю клітинку і, відповідно, більше використовувати цю клітинку не можна. Проте ви все рівно можете заходити на цю клітинку. Більшу частину гри ви не зможете спілкуватися з іншими гравцями. Вам заборонено говорити, показувати на щось, подавати якісь знаки або сигнали чи видавати звуки. Проте бувають ситуації, коли реально один із гравців не бачить очевидної дії, яку, звісно, може виконати тільки він. Саме для такого моменту у грі передбачені дві можливості подання сигналу гравцю, щоб привернути його увагу. Або ви можете невпинно витріщатись на іншого гравця, проте після такого і очі заболіти можуть. Або можна піти більш простішим шляхом і використати фішку «Зроби вже щось», поставивши її перед потрібним гравцем. Ця дія повинна натякнути гравцю, що вже час щось зробити. Проте, у свою чергу, цей гравець може не погодитися і одразу поставити фішку перед іншим гравцем. Тож такий варіант взаємодії і є своєрідним спілкуванням у грі. До того ж, ви можете спілкуватись скільки завгодно кожного разу, як ви перевертаєте піщаний годинник. Проте, під час спілкування використовувати дії заборонено.
До того ж, на деяких комірках поля також є можливість активації спілкування. Коли відповідний за кольором герой заходить на клітинку з таким символом, ви можете спілкуватись скільки завгодно, як при дії перевертання годинника. Проте виконувати дії при цьому заборонено. Головна ціль гри у багатьох місіях, зокрема і в першій, знайти 4 предмети, які відповідають кольору героїв у грі. Коли гравцям вдається привести героя на потрібну клітинку, вони більше можуть не рухати його, а намагатись перемістити інших героїв на їх предмети. Коли всі 4 фішки героїв одночасно стоятимуть на клітинках предметів їхнього кольору, будь-який гравець може ініціювати крадіжку, і для цього він перевертає плитку крадіжка стороною Б догори. Відтепер ви не можете використовувати вихори для переміщення героїв. Щоб це відмітити, переверніть плитку дій відповідного гравця, а також вашою головною ціллю тепер стає втеча із торговельного центру. Зазвичай кожен з героїв повинен виходити тільки через свій вихід, який співпадає за кольором. Проте у першій місії усі герої повинні втекти через єдиний вихід бузкового кольору. Якщо вам вдалося вивести усіх героїв із торговельного центра до закінчення часу, ви успішно завершили місію. В іншому випадку ви програєте партію. Наразі ми з вами розглянули усі базові правила гри, елементи, позначки та дії, які доступні гравцям. Проте під час проходження нових місій вам стануть доступні нові можливості, як завдяки символам на плитках, так і унікальним правилам самих місій. Також, граючи соло у Magic Maze, правила зазнають незначних змін, з якими ви зможете ознайомитись у буклеті правил. Якщо ж після перегляду цього відео у вас з'явились якісь питання, то можете залишити їх в коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. І на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб побачити ще більше корисних відео про наше з вами улюблене хобі. Удачі вам як у житті, так і за столом. На все добре. Па-па!